Доброго ранку, діточки! Сьогодні в нас заняття з рідної природи і малювання буде другим заняттям. Починаємо. Хто малює на вікні квіти й казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає? Хто малює на вікні? Розкажіть но ви мені. Так, дітки, це зима і мороз. Погляньте, які чудові малюнки намалював мороз. На що ж схожі ці візерунки? Так, на дерева, на ялинки, на сніжинки, на квіти різні. Молодці. І хто ж їх намалював? Так, мороз намалював. А коли землю замітає снігом? Так, замітає взимку. А чи подобаються вам малюнки на вікні? Молодці, дуже гарні. А що ж утворюється на вікні? Так, візерунки утворюються. Зараз пограємо в гру «Витівки морозу». Що буде з водою, якщо її винести на двір за морозної погоди? Так, вона замерзне, молодці. А що станеться з калюжею під час морозу? Так, утворюється лід. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим добре ковзатись на нім. А що робить мороз із річками, ставками та озерами? Так, він сковує їх в льоди, бачите? Як мороз попрацював і сковав річки, озера, ставки морозом. А на що перетворює мороз водичку, яка капає з даху? Так, діти, на бурульки. А як може мороз змінити скло на вікні? Так, діточки, він їх розмальовує ось такими гарними візеруночками. А зараз зробимо фізхвилинку. Щось втомились ми сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусід. А зараз, дітки, ми зробимо з вами фізхвилиночку. Щось втомились ми сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки вбок і зроби чотири скоки. Ось так, ось так, ось так. І плесніть у долоньки кілька раз. За роботу. Все гаразд. Молодці.
А зараз проведемо досліди властивості води. Який спосіб перетворити шматок криги на воду найшвидший? Подивіться, покласти його в рукавичку, потримати на долоньки, покласти в тарілочку з кригою на батарею або потримати в ложці над полум'ям свічки. Як ви гадаєте, який найшвидший спосіб? Так, діти, над свічкою лід у ложці тане швидше, тому що температура полум'я вища. Молодці. А які ж є, ми знаємо з вами признаки зими? Так, одягаємо теплі речі, новорічна ялинка, тварини лягають спати, віхоли, хурделиці, іде сніг. Дорослі підгодовують з дітками тваринок в лісі і птахів. Зимові розваги: ви катаєтесь на санчатах, на лижах, на ковзанах, ліпите снігову бабу. І які ж признаки, ще раз повторимо? Приходить Дід Мороз, новорічна ялинка, холодний вітер, сніг. Так, тварини в сплячку впадають, змінюють своє хутро на тепле. Одягаємо теплі речі, і ось ви розвагаєтесь взимку. Йде сніг, дерева покриті снігом. Молодці! А зараз, дітки, ми приступимо до малювання. Відгадайте загадочку. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. І ось ми з вами сьогодні будемо малювати сніговика. Для малювання нам знадобиться папір, вода в стакані та пензлики, олівець та гумка, палітра, ганчірочка або серветка, щоб витирати пензлик, і фарби, бажано гуаш. Приступаємо до малювання. Кладемо лист вертикально. Накидаємо олівцем кілька хвилястих ліній. Ось вони, бачите? Це будуть снігові замети. І перші контури ми робимо простим олівцем. Малюємо ось такі круги.
Тепер фарбуємо замети. Малюємо акуратно, не виходячи за контури снігового героя. Робимо плавний перехід від нижньої частини малюнку до верхньої: фіолетовий, синій і блакитний. Трохи вище використовуємо ніжно-рожевий тон. Трохи підсушити надо малюнок, щоб не розтікся. Розфарбуємо нічне світило яскраво жовтою фарбою, змішаною з білим. Оформляємо ореол місяця, бачите? Ось так. Навколо неї, розчиняючи воду або наносимо білу акварель. Ялинку сумішю вишневого, зеленого і блакитного кольорів. Розмашистими мазками зафарбовуємо ялинку, змішуючи ці кольори. Небо малюємо фіолетовим або темно-синім кольором. Заштрихував повністю одним тоном сніговичка. Насичуємо фарбу, додаючи основного кольору. Наносимо цю суміш на ліву сторону кожного кола, ось сюди. Таким чином створюємо об'єм і білими штрихами трохи укутаємо снігом ялиночку. Тонким пензликом малюємо коричневі ручки. Веселі оченята, ротик і невеликий чубчик. Місяць злегка вимальовуємо світло-блакитною фарбою. Тонуємо блакитною фарбою тіньові сліди від тіла сніговика близько ручок. Ось так. Поруч з носиком. Малюки цього можуть не робити. Надаємо пухкості і обсягу сніжних заметок блідо-блакитною фарбою, напівкруглими ковзаючими рухами. І ось такий гарнюсінький в нас вийшов сніговичок. Молодці, дітки, до побачення, до нових зустрічей!